Пухкенький бісквіт, сир маскарпоне та полуниця – ідеальний десерт, який вийде у всіх. У посудину збиваю п'ять яєць, сюди додаю сто двадцять п'ять грам цукру. Збиваю приблизно десять хвилин на великих оборотах до отримання білої піни. Повільно та поступово вводжу борошно. Можна це робити кондитерською лопаткою, але я роблю виключно рукою, так відчуваю консистенцію тіста. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Далі готую крем. У посудину виливаю холодні вершки, додаю загущувач та п'ять столових ложок цукру. Приблизно через три хвилини додаю сир маскарпоне. Збиваю до загущення. Це бюджетний варіант ідеального крему. Готовий бісквіт охолоджую та розрізаю на два коржі. Пропитую поєднанням згущеного молока та теплої води. Викладаю сирно-вершковий крем та добре розподіляю по всій поверхні. Крем рекомендую розділити на дві частини, покрити бісквіт, викласти полуницю і знову покрити кремом. Далі викладаю другий корж, притискаю рукою, накриваю харчовою плівкою та відправляю у холодильник на одну годину для стабілізації. А далі тільки смакувати.